Трохи потеплішало на дворі. Вот. На своем рабочем месте вівчарочка мой помощничек. А ви думаєте, якщо потепліло, дровоколи не нужні, да? Ну ладно, то ваше мнение. Ось дивіться, яка кабака, як каже там один дядько. Ха. Це ж надо було до такого додуматися. Почему такая длинная? Та потому що вал перевертається, чіпляється маховик і через оцю приспособу центрується, сверлиться. Понятно, да? Ну, а я вам пока. А, ну той висить он. Це я, до речі, тільки що сверлив. Вал розвернув, там вал туди йде на 300 мм. Потому такая длинная. Так, хлопці, якщо потепліло, дровоколи, то ніхто не відміняв. Дивіться, ось. Майже вже наробив. Це вже посверлено, це під зіловський маховик. Ці під газоновські, уазовські маховики. Меншенький. Це два вала. То спецзамовлення дуже важкі. В общем, дивіться, кому треба, ось моркви. Моркви робимо двохзаходні, однозаходні, праві, ліві різьби. Видно, що двохзаходна, та видно, що моя грязна рука, і видно, що два виточки. Ось дядько один каже, телефон погано видно. Так видніше, да? Та так более чотенько, ага. В общем, хлопці, кому що треба, вали, моркви, може, готовий дровокол. За цим номером звертайтесь. Поможем, зробимо, поможем. Так, що я вам ще хотів показати? Можу таку сверлилочку продать. НС-12. Полностью комплектна. Ну, майже полностью. Не хватает тут выключателя. Ну, понятно, что провод отрезали, откусили. В общем, шкив тут на 4, на 5. <clears throat> Тут на 2. Видно, да, на 2 струмочка. Колонна суцільна, не труба. <coughs> Тут работает. Зажим присутній. Ручка крутилка присутня. Стан хороший. Стан тверда. Невідмінно, конечно, ну задовільно, добре, добре. Ось тут трохи щури погризли, ну то такое. Це в комплекті йде. Ну то ви знаєте, сюди вставляється. Навіть патрон з ключом, де ви таке бачили? Ціна 10 тисяч гривень.
Ми кому цікаво, відправимо. Ось, до речі, цим гусьом я їх тягаю. Богдане, тобі теж треба таку техніку. Під'їхав, підчепив її на кукан, домкратиком напікав. Раз, і в багажник чик, заїхало воно. Так, в общем, хлопці, а давайте я вам ще токарний покажу. Так. Ось ще токарничок такий можу продати. Бо воно мені, мабуть, не потрібно. В одно хлібало я не витягую, блядь. І цим займатися, і цим, і цим, і цим. І ніде. І у сім'ї нянек, і дитина всралась. Так, дивіться, що тут. 1А616. На прямому приводі поставлений двигун 1,5 кВт, 950 наче обертів чи 1000. Ну, коробка передач присутня, але вона вам не треба. Отдам в подарунок, якщо треба. Працює від частотника. Працює тихенько, так, зараз включу, щоб в лоб нічого бачив. Включився. Реверс. Все чітко, все грає. Різьби ріже. Стан направляйок. Ну, тут я вам покажу. Стан направляйок дуже задовільний, бо вони кальонні, выработка в супорті в самому. Ну, в цих супорті, супорт чавунний, це кальонні. Ось. Ну, треба прикласти руки. Прикласти руки, і буде у вас отакий помічник. 1500 американських денег. В общем, хто не понимає, 60 тисяч гривень. Так що, кого зацікавило, зараз вам ще телефон покажу. Ось оцей номер телефона. В общем, зацікавило, що, пожалуйста. А, ну болти ще оті можу по 20 гривень кілограм отак от сипать в мішок, поїде. Редуктора. Ось редуктора. Передатка 1 до 10. Маркировка ось така. На виході маємо 135 обертів. Все працює. Я перевіряв. Та вже по півтори віддам. По півтори віддам. Кому треба, домовимось. То такое, бо не вспіваю я все робити. Все воно валяється, все воно лежить. Так, дякую за перегляд. До свидання.